На такому великому барному стільці, для того, щоб мої рухи були плавно динамічними. Отак пропрацював всю ніжку. Дуже приємно, зовсім не лоскотно. Відчуття неймовірно. Це, мабуть, найгарніший масаж, який полюбляють усі. Але деякі бояться лоскотки. Перейдемо на іншу ніжку і також двійне кільцеве переминання, коли такі приємні рухи, немовби вісімки. Добре, добре пропрацьовуємо. Наші моделі розслаблені. Чим гарно на курсах масажа? Практика, після неї дуже гарно розумієш, що відбувається насправді з клієнтом. Ну і ми міняємося місцями, тому я вже в очікуванні того, що такий масаж також будуть відпрацьовувати і на мені. Ви можете робити це вдома. Якщо у вас немає спеціального обладнання, на будь-якій поверхні. Це масажний стіл, це найкраще, тому що його можна обійти з різних боків, та він такий в міру твердий. Так, беремо за ручку, трошки додамо, отак візьмемо. І трошки витискання додамо на передпліччя. Дивіться, я однією рукою в районі зап'ястка держу, а іншою витискаю вгору. Дуже рухи плавні, спокійні, впевнені. Отак, тепер інша ручка. Запам'ятайте, це дуже приємно. Розминаю п'ясну зону, також великими пальчиками і впевнено витискаю вперед. Того масла, що в мене було на долоньках, його також вистачило. І навіть от для плеча теж його, от я коливаюся, теж його вистачає. Також верх зробимо, щоб у нас не тільки ніжки, а й ручки були легкими. Це дуже приємно, коли клієнт може більше отримати. Ми так не мов би ніжки, але от і апоневроз долоньки пропрацьовуємо. Це буде дуже гарний такий додаток. Переходимо, не бросаючи контакта. Зверніть увагу, я переставив ручку. Хочу звернути на це увагу. Клієнт не мов би, знаєте, у нас є таке, що не мов би він так десь так в глибині.